Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні телефон Huawei Y шість P. В телефоні, як бачимо, є Huawei id. Для розблокування такого телефону потрібно розібрати телефон. Якщо дистанційно розблокувати хочете, це також потрібно зробити. Без, ну, без розібраного стану ми не можемо, не зможемо розблокувати цю модель. Якщо конкретніше, нам потрібно доступ у верхню частину. Тут на платі, зараз покажу. Тут на платі, так, ось цей контакт потрібно. Зараз фокус. Що я не фокусую нам? Ось цей контакт потрібно замкнути на масу. Ось цей контакт. Оцей от десь трикутничок показує стрілочку. Оцей контакт на масу замкнути сюди або сюди. Зараз підключаємо і буде виконано процес розблокування. Так, помилка. Ще раз. Ще раз повторна спроба.
Покладу відео, відео на паузу, деякі технічні е, питання вирішу і продовжу. Ну що ж, здається, здається, проблему вирішено технічно. Зараз пробуємо повторно ще раз. Так, ще раз підключаємо. Ну все. Включаємо телефон, перевіряємо. В домашніх умовах, якщо немає ось такого пінцета, можна взяти щось, щось інше. Наприклад, якісь ножнички, які не є дуже грубі, але й не надто гострі. Якщо гострі, щоб не тиснути надто сильно. Або якийсь кусок дроту скрепки. І можна, щоб можна було замкнути точку на екран, на платі. Так, запускаємо, перевіряємо. Так, запустився. Дальше, дальше, пропустити. Тепер після розблокування, по ідеї, він має дозволити нам без Wi-Fi пропустити налаштування. Як бачимо, є кнопка пропустити. Чик. Налаштувати чи пропустити? Пропустити. Дальше.
Пропускаємо. Пізніше, пізніше. Новий пристрій. Все готово. Ось так. Декілька хвилин. Ну, звичайно, якщо немає якихось ускладнень технічних неполадок. Декілька хвилин і пристрій е, розблоковано. Дистанційно воно завжди трошки довше, тому що потрібно налаштувати з'єднання, налаштувати драйвера. Але так само, якщо ви зможете зняти кришку, то можна так само розблокувати це і дистанційно. Як бачимо, версія десять крапка один крапка нуль триста двадцять один. Телефон готовий. Якщо говорити про розборку цього телефона, то в Ютубі є інструкції, їх немало, але в загальному це простіше, ніж на багатьох інших, тому що кришку не потрібно відклеювати. Вона не на клею. Вона знімається на защолках, просто на защолках знімається. Основна частина від, від, від рамки. Не перше сім лоток не забути вийняти. Ну і тут буде захисна пластина з декількома болтами. Це ви викрутити і, і можна розблокувати. Контакти зазвичай будуть в описі до відео. Контакти для зв'язку. Всім дякую за увагу.